У невеличкому містечку, оточеному пагорбами та зеленими лісами, жила дівчина на ім'я Аліса. Вона була відомою серед своїх друзів тим, що постійно ставила запитання. Від самого дитинства її цікавило все – зірки, тварини, історії людей, навіть найменші деталі навколишнього світу. Але, незважаючи на свою допитливість, Аліса не відчувала, що її життя змінюється. Її питання лише наповнювали голову знаннями, але не приводили до значущих відповідей. Одного дня до міста приїхав мудрий старий на ім'я Лоренс. Про нього говорили, що він мандрує світом, допомагаючи людям знайти відповіді на найважливіші питання життя. Кожен, хто мав змогу зустрітися з Лоренсом, казав, що після розмови з ним життя стало кращим. Аліса вирішила звернутися до нього зі своїм найважливішим питанням. Коли вона нарешті зустріла старого, його очі світилися мудрістю, а усмішка випромінювала спокій. «Пане Лоренсе, – почала Аліса, – я завжди ставлю багато питань, бо хочу зрозуміти світ навколо. Але попри всі мої зусилля, я не відчуваю, що ці знання змінюють моє життя. Що я роблю не так?» Лоренс лагідно подивився на неї. «Ти багато чого хочеш знати, але, може, ти ставиш не ті питання?» – відповів він. «Є запитання, що лише наповнюють наш розум, а є ті, що можуть змінити життя. Ти коли-небудь замислювалась над тим, чого ти справді хочеш у житті? Що робить тебе щасливою?» Аліса задумалася. Вона ніколи не ставила собі таких питань. Її цікавість завжди була спрямована назовні, на світ, а не всередину, на власні бажання і відчуття. Лоренс продовжив. Більшість людей шукають відповіді в інших, але найважливіші відповіді завжди знаходяться в нас самих. Запитай себе, що приносить тобі радість, що робить тебе живою? Відповіді на ці питання приведуть тебе до справжніх змін. Аліса на мить замислилась. Вона згадала моменти, коли була по-справжньому щасливою, коли допомагала іншим, коли проводила час з рідними і друзями, коли робила те, що їй подобається. Це й були моменти справжнього сенсу і радості. «Здається, я розумію», – сказала вона з посмішкою. «Замало просто питати про світ. Потрібно ще й питати себе про те, що для мене є важливим. Відповіді на такі питання дійсно змінюють життя». Лоренс кивнув і додав. «Саме так. Найважливіші питання – це ті, що допомагають тобі краще пізнати себе. Відповіді на них не тільки наповнюють розум знаннями, але й відкривають нові шляхи в житті». Відтоді Аліса перестала ставити питання лише з цікавості. Вона почала заглиблюватися в себе, ставити питання, що резонували з її внутрішнім світом. Її життя стало змінюватись, адже кожне питання тепер вело до більш глибокого розуміння самої себе і світу навколо.
Коли Лоренс залишив місто, Аліса подякувала йому за те, що він навчив її новому підходу до життя. Вона зрозуміла, що справжні зміни починаються з питань, які задаємо собі, і відповіді на них здатні направити нас на шлях справжнього щастя. Мораль цієї історії – ставте питання, які допомагають краще зрозуміти себе, і ці відповіді змінять ваше життя. Дякую, що були зі мною. <clears throat> Нехай відповіді на запитання, які ви знайдете всередині себе, приведуть вас до щастя. Люблю вас. До нових зустрічей!